Із державами у світі Україна договір, вигідна усім співпраця, допомога, дружба, мир.
Що найбільшу силу має й над законами стоїть? Конституція! Всі знають, що вона найкраща всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай.
На своїй землі країна свій встановлює закон, суверенна Україна має владу і кордон, недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна: соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не обірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людей значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.